Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня і вчителька історії. Сьогодні поговоримо з тобою про видатних меценатів Симиренків. Всім відомо, хто написав «Великий Кобзар», але чи знаєш ти, хто профінансував його появу на світ? Ця та інші великі історії меценатства і величі духу розкриваються через історію родини Симиренків, видатних українських підприємців, винахідників і благодійників. Сини підприємця Федора Симиренка, Платон і Василь, є класичними фігурами українського меценатства. Як одні з найбільших українських підприємців дев'ятнадцятого століття, вони відіграли ключову роль у фінансуванні національного руху. Від видання Кобзаря Тараса Шевченка у тисяча вісімсот шістдесятому році до підтримки кількох поколінь українських письменників і науковців. Історія Симиренків – це також розповідь про здійснення великої мрії. Федір Симиренко, патріарх родини, був кріпаком. На пільгових умовах Федір орендував млини, заробив на цьому грошей, що дало йому можливість викупити себе і родину з неволі. Завдяки підприємницькому таланту і наполегливій праці він зміг за кілька десятиліть стати дуже заможною людиною. Федір одружився з Анастасією Яхненко. Її батько, Михайло Яхненко, також зміг викупити себе і родину з кріпацтва. Федір Симиренко разом з братами своєї дружини заснував фірму «Брати Яхненки і Симиренко». Фірма постала у Млієві на Черкащині. Спочатку підприємці відкрили на півдні Наддніпрянщини склади борошна і хліба та магазини в Одесі. Бізнес процвітав і розширювався. Історикиня Тетяна Водотика у своїй книзі «Історії успіху. Видатні українські бізнесмени дев'ятнадцятого століття» пише так. Фактично, у тисяча вісімсот двадцятих роках компанія монополізувала торгівлю великими партіями худоби практично в масштабах України та Центральної Росії, забезпечувала м'ясом усі промислові центри імперії. Через Одеський порт худобу експортували навіть у Європу. Другою статтею прибутків було борошно. Завдяки наявності власної мережі млинів і складів, а також умінню скористатися із сезонної різниці в цінах. У родині Федора й Анастасії Симиренків народилося двадцять дві дитини, а вижило восьмеро. Старший син Платон Симиренко став одним із ключових менеджерів майбутньої сімейної цукрової імперії.
У Німеччині та Франції він дослідив організацію виробництва цукру. Повернувшись додому, Платон наполіг на будівництві власного цукрового заводу у селі Ташлик. У Франції він здобув освіту і став інженером-технологом. На заводі встановили найсучасніше обладнання. Окрім того, з Франції на роботу у Ташлик запросили фахівців, їхню роботу щедро оплачували. Згодом Симиренки розширили виробництво, збудували ще кілька заводів. Окрім того, побудували цеглярню у Млієві. Симиренки розбудували це містечко, звели сто п'ятдесят будинків для працівників заводу, а також школу, лікарню, театр, паровий млин, машинобудівний завод, провели газове освітлення. Платон Симиренко одружився з Тетяною Овчинніковою, батько якої мав так само великі статки, зароблені своїми зусиллями. Студія «Віател» відзняла цикл фільмів «Гра долі» про видатних українців, зокрема і про Симиренків. Ось як у фільмі описують життя подружжя у Млієві та їхнє благодійництво.
Після весілля молоде подружжя оселилося у Млієві, де був центр родинного бізнесу і родовий маєток Симиренків. У ті часи у власників фірми повсякденно юрмилось найрізноманітніше товариство. Один із учасників згадував: англійці, німці, французи, поляки, купці, поміщики та фінансисти, родичі та знайомі збиралися у покоях улюбленців долі за чаєм. Збиралися за вечерею і залишалися на преферанс, оточені усім, що може дати мода, розкіш, література та мистецтво. Ерудована, начитана та чарівна господиня Тетяна Іванівна полонила усіх, кому доводилось з нею познайомитися. Одного разу тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року до Млієва завітав Тарас Шевченко. Він приїхав сюди за порадою Михайла Максимовича, який був добре знайомий з Платоном Симиренком. Шевченко був вражений устроєм життя у капіталістичному містечку Симиренків, де працівникам заводу надавалися безкоштовні медичні послуги, їхніх дітей безкоштовно навчали університетські викладачі, в магазинах продавалися необхідні товари за помірними цінами, а неодружені жили у упорядкованих гуртожитках. Знайомство із Шевченком завершилось тим, що Платон Симиренко дав згоду видати кобзар, виділивши на це відповідні кошти.
Велич Платона Симиренка проявилася наповну у ролі мецената. У тисяча вісімсот шістдесятому році Платон профінансував видання одного з прижиттєвих кобзарів Тараса Шевченка. Але Симиренко не хотів, щоб його ім'я згадувалося як фундатора видання. Тому існує версія, що Платон Симиренко образився на Шевченка за згадку про меценатство на обкладинці видання.
У тисяча вісімсот шістдесят третьому році у віці сорока трьох років Платон Симиренко помер через хворобу. Трохи пізніше відійшли батьки Платона Федоровича, а також брати Яхненки. Родині доводилося непросто, але Тетяна, дружина Платона Симиренка, дбала про виховання і гідну освіту їхніх п'ятьох дітей. Менший брат Платона Василь Симиренко у тисяча вісімсот шістдесятих роках повернувся додому після навчання у Парижі. Василь продовжив справу родини після низки сімейних і економічних потрясінь. Він зумів відновити бізнес, почавши майже з нуля, проте повернути минулий рівень не вдалося. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році він залишив сімейну справу та відмовився від спадку. Коханням Василя Симиренка стала Софія Альбранд, батько якої походив з французької аристократії. Він хоч і поважав Василя, але згоди на шлюб не дав. Тому молоді обвінчалися таємно. Аби не жити в скруті, Василь купив стару цукроварню у Сидорівці поблизу Канева і запустив власний бізнес. Часом Василь поєднував кілька ролей на виробництві – чорнороба, технолога, інженера, винахідника. Наполегливість і відданість власній справі дали бажані результати. Виробництво швидко почало приносити прибуток. Завод почав виготовляти мармелад і пастилу під назвою «Українська». Солодощі були популярними навіть за кордоном. У всіх справах Василя завжди підтримувала його дружина Софія. Разом розвивали підприємство, а також щедро жертвували на розвиток української культури і українського руху, фінансували видання українських періодичних видань, підтримували літераторів і науковців, зокрема Михайла Грушевського, Лесю Українку та Михайла Коцюбинського. Через Володимира Антоновича Василь Симиренко підтримував діяльність Київської громади. Софія побудувала у їхньому маєтку школу, лікарню, майстерні. Жінка вивчила українську мову, збирала українські народні пісні і разом з чоловіком їх співала. За їхньої підтримки у Сидорівці постав народний театр. Спадок Василя Симиренка після смерті його дружини мав піти на розвиток української культури та науки, видання книг, заснування шкіл, а також університету імені Василя Симиренка. Але Перша світова війна, революція, захоплення влади більшовиками не дали планам здійснитися. Історикиня Тетяна Водотика так підсумовує історію Симиренків. Утім, так склалося, що підприємницького таланту родин Яхненко та Симиренко було достатньо, аби заснувати й розвинути потужну фірму, але не досить, щоб її втримати на плаву в часи кризи, створити систему подушок безпеки.
Безконтрольні витрати на необґрунтовані інвестиції у все нові проєкти, захоплення розкішним життям і доброчинністю – цього може не витримати найміцніша компанія. Нехай якими талановитими були представники молодого покоління Платон чи Василь Симиренки, їм не вдалося порятувати родинну фірму в умовах тисяча вісімсот шістдесятих – тисяча вісімсот сімдесятих років. На цей час вони були не одними гравцями на ринку цукру, були вже Терещенки, Бродські. Борги фактично обтяжували фірму, вона не мала досить ресурсів для здійснення якісного стрибка. Проте можливість такого стрибка показав Василь Симиренко, відмовившись від порятунку того, що неможливо було врятувати. Він засновує, робить успішну власну справу в тій самій галузі. Ще одна видатна постать з роду Симиренків – син Платона Левко. Ось що про нього розповідають у відео від проєкту «Книга Мандрівка Україна».
Кожен вірш запав Платону Симиренку в душу, і за власні кошти він видав Кобзаря Тараса Шевченка. Син Платона Левко разом з однодумцями боронив українську культуру та освіту від тотального контролю влади, за що потрапив за ґрати і його заслали на холодну чужину. Коли ж Левка відпустили додому, він створив один із найбільших у Європі садів. Лише яблунь тут налічувалося близько дев'ятисот сортів і стільки ж груш. Лев не просто вирощував дерева. Він знав, що абрикоса любить, коли в сонячний день падає дощ, а от черешня обожнює вечірнє сонце. Та благородство козацького роду не подобалось спочатку владі Російської імперії, а потім і комуністам Радянського Союзу. Так квітучий рід Симиренків поступово стерли з лиця землі численними засланнями, репресіями і тюрмами. Та зернятку роду все ж вдалося вижити. Нащадки Левка зараз живуть в Америці. А будинок Симиренків, який вони заповіли разом із десятьма мільйонами на потреби української культури, і дотепер стоїть в Києві на Андріївському узвозі.
У тисяча вісімсот вісімдесятих роках Левко перебував на засланні. Імперській владі не сподобалася активна діяльність молодого студента. На засланні Левко познайомився і одружився з революціонеркою польського походження Альдоною Гружевською. Вже разом подружжя долало жахливі випробування заслання далеко від дому. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році їм нарешті вдалося повернутися на українські землі й оселитися у Млієві. Жити й займатися науковою діяльністю Левко міг лише там. Такою була умова після заслання. Саме Мліїв став центром наукового садівництва Симиренка. У своїх садах Левко вивів на весь світ знаний сорт яблук – ренет Платона Федоровича Симиренка.
Назвав сорт на честь свого батька. Левко відкрив приватну школу й училище, щоб передавати свої знання і досвід. Самого Симиренка у тисяча дев'ятсот двадцятому році застрелили. Деталей справи ми не знаємо. Його та нащадки Альдони також потерпали від більшовицької влади. Маєтки відібрали, а сади знищили. Його син Володимир прагнув продовжити справу батька і вже після приходу більшовиків очолив Мліївську дослідну станцію. Мабуть, це був єдиний шанс не дати знищити напрацювання Левка Симиренка. Володимиру навіть вдалося відкрити науково-дослідний інститут плодово-ягідного господарства з мережею станцій в Україні та Середній Азії. Усе змінилося у тисяча дев'ятсот тридцятих роках зі сталінським терором проти цвіту української нації. Симиренки вимушено залишили Мліїв і переїхали у Китаїв під Києвом. тисяча дев'ятсот тридцять третього року Володимира Симиренка заарештували, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розстріляли. Дружині з дітьми вдалося виїхати за кордон. Родина Симиренків залишила по собі величезний спадок. Вони були не просто підприємцями, а й людьми, які зробили неоцінений внесок у розвиток української культури та літератури, українського національного руху загалом. Історія Симиренків – це приклад того, як сильна воля, талант і активна діяльність можуть перерости у велику справу у найнесприятливіших обставинах. Дякую за твій час і за цей урок. Обов'язково підпишись на наш Instagram і розкажи друзям. На тебе чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.